Вітаю усіх фанатів козаків, з вами Алекс, і ми продовжуємо проходження української кампанії в третіх козаках. Сьогодні у нас місія Взяття Кафи. Татари повсякчас здійснювали набіги на Річ Посполиту. Вони уникали зіткнень з військами, оминали фортеці і укріплені міста. Їхньою головною метою були беззахисні селяни. Вони безжально руйнували країну, топтали посіви, варварськи руйнували все, що траплялося на шляху. Те, що можна було забрати, вони забирали, а що ні, просто знищували. Але головним їхнім трофеєм був ясир, живі люди. Всі, кого нападники не могли забрати з собою, вбивали. Бранців у нелюдських умовах гнали до Криму, де продавали на невільничих ринках. На тих, хто пережив жахливу дорогу, чекали рабське життя та рабська смерть. Жінок змушували до важкої праці в садибах феодалів, а наймолодших і найкрасивіших купували для гаремів. Хлопчики потрапляли в корпус яничарів або мамлюків і перетворювалися на найкращі війська мусульманського світу. Чоловіків же відправляли на турецькі галери, звані каторгами. Життя весляра було болісним та коротким. Головним центром работоргівлі в Криму була Кафа. Її називали безоднею, що п'є руську кров. Туди з'їжджалися купці з усіх куточків Османської імперії, щоб купити рабів. Річ Посполита намагалася стримувати татарські набіги, але з 1600 року її війська були зайняті війною з Швецією. Незабаром з'явився чоловік, який називав себе сином Івана Грозного – Дмитрієм, і під його прапорами зібралася ватага авантюристів. У 1604 році вони виступили в похід на Москву. Так почався важкий період в історії Московського царства, який назвали Смутою. Ця довга війна йшла зі змінним успіхом, і все ніяк не закінчувалося. Перший Дмитрій або Лжедмитрій вже загинув, але на його місце прийшли ще двоє. Російські землі розоряли іноземні армії, вирували селянські повстання, міста переходили з рук в руки, дворяни перебігали з одного табору до іншого. У війну вплуталися шведи, татари, хвилювалися донські козаки. Польська та литовська шляхта з головою поринула в пристрасті розбурханого сходу. Цим вирішили скористатися кримські татари, розраховуючи напасти на Річ Посполиту, поки та залишилася без війська. Але на шляху татарських орд стали запорізькі козаки. Вони не лише несли дозорну службу і ганялися за татарськими грабіжниками, вони самі робили зухвалі набіги на турецькі й кримські міста, переносячи бойові дії на територію ворога. Козацькі чайки наводили жах на турецьких моряків. Навіть Стамбул не почувався в безпеці. Ви підготували велику армію, посадили її на чайки, спустилися по Дніпру і вийшли в Чорне море. Ваша мета – Кафа.
Ось і дісталися Кафи. Напередодні була нарада, де вирішили взяти Кафу хитрістю. Частина козаків, ті, хто вміє балакати татарською, перевдягнулися турками і підійдуть до брами. Попросять всередину, а коли їх впустять, переб'ють охорону та впустять решту наших. Усе готове для здійснення зухвалого плану. Тепер або пан, або пропав. Наше завдання полягає в тому, що нам потрібно захопити Кафу та звільнити бранців. Ми програємо, якщо втратимо усіх людей чи залишимо християн у турецькому полоні. І ми маємо конкретне зараз завдання – це пробратися ось у це місто, Кафу. У нас є декілька загонів. Ну і вперед. Давайте помалесенько якось сюди підбиратися. Тут ворог на нас не чекає, ну і ми можемо собі спокійно проходити. Ми переодягнулися. Так, ось хлопці підійшли до брами. Про щось говорять. Браму відчинено. Ну тепер гайда швидше туди, поки бусурмани їх не перебили і не встигли закрити браму. Уперед, уперед! Уперед, уперед! Хлопці, вперед! Давайте, давайте, давайте! Ми перебили турецьких вартових і захопили вежі. Все, тепер вежі як мінімум не будуть по нас стріляти. Не поспішаємо, хлопці, не поспішаємо. Помалесеньку. Отже, давайте пробивати їх. Ось, але все ж не поспішаючи. Не поспішаючи, вежі по нас не стріляють, але у нас є сердюки. У нас є сердюки, якими, в принципі, ми будемо і захоплювати дане місто. Головне, не поспішати, не поспішати. Так, хлопці, сюди, не поспішаємо, не поспішаємо. Зараз наші сердюки виріжуть усе, що потрібно. Так, сердючки. Вперед, вперед. Пішли. Пішли. Так, а ви, хлопці, от сюди. Давай, давай, давай. Так, іде ще чергова навала.
Так, і хлопці, назад, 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 назад. Зараз там буде жарко. Жарко. Нам потрібно ось цих якомога швидше. Отже, ще раз. Підходимо сюди. Б'ємо. Пробилися. Давайте, давайте, давайте. Помагаємо, хлопці, помагаємо. Головне, щоб наші не побігли далеко. Ні-ні-ні, повертаємось назад, повертаємося, повертаємося, не потрібно туди лізти. На сердюків зараз розраховувати треба було. 14 у нас залишилося всього наших січовиків. Так, ну що ж, ми захопили уже частину міста. Давайте підтягувати ще наші війська. У нас є ще яничари, які можуть допомогти сердюкам. Ну, і зараз вже буде полегше. Тепер потрібно буде протягуватися по місту. Як бачимо, тут у нас створюються нові війська, тому ми туди підходимо і розбиваємо цей весь загін. Головне сюди поки що не лізти. Треба по порядку. Так, яничари. Давайте сюди. Я так розумію, що постійно будуть виходити тут у нас вороги. Ну, окей, добре. Проходимо далі. Я думаю, що ми тут яничар залишимо. Ось тут. Ось і сердюків поженемо далі. Так, цих хлопців ми, швидше за все, взагалі тут залишимо, тому що потрібно потім буде ще тримати оборону, якщо вони надумають. До речі, у нас ще два яничари. Підходьте сюди. Ось, а сердюки всі вперед. Зачищати далі місто. Ще один яничар. Їх стільки набралося. Хоча я бачу, ніхто вже не з'являється. Так, хлопці, захопити нам також все потрібно. Так, тут уже, здається, все і так захоплено. Але на всякий випадок. Подивимося. Давай сюди. Ну і хлопці сердюки, давайте.
Вичищаємо. Ох! А ні, захопили, захопили. Добре, нам якраз потрібно було башти захопити. Ну і всі будівлі також. Це нам також необхідно. Так, далі. Ось тут у них серйозний загін. В принципі, і тут є невеличкий, але нам в першу чергу треба ось тут якось розібратися. Тримаємо оборону. Добре. Ну, я бачу, туди ніхто не виходить. Це ж можна було, напевно, яничар підтягнути. Переодягнутих, звичайно. Так, тут ще один будиночок бачу. Не захоплений. Забери його. Так, ну все. Тут все зачищено. Зачистили берег, ну майже зачистили, ще тут треба невеличкий загін відбити. Ось, ну а ці хлопці вже вперед. Погнали. Тут у нас ще чимало ворогів. Добре, тут також все нормально, все чудово. У нас навіть кузня є. Чудово! Захоплюємо ще ці хатини. А хоча ні, там ворог. Там, здається, ще ворог сидить. Тому не поспішаємо. Ще, сердюки, у вас тут робота є. Так, тут все зачистили. Ну і проходимо далі. Проходимо далі. З двох сторін, в принципі, зайдемо. Розбиваємо все. Так, тут ще бачу загони. Біля порту знаходяться. Отож бо, гімнюки втекли та сховалися в цитаделі. Оно вона підноситься на півдні. Мусимо їх стерегти, аби не вбрикнули. А самі маємо нагоду поглянути, що тут у татарських крамницях є цікаве. Та головне, де бусурмани тримають бранців. Пане отамане, ми знайшли турецький арсенал з гарматами. Тепер ми можемо захопити цитадель. Чудово. Отже, ми можемо створювати гармати, давайте ми їх і створимо. Ось, і нам потрібно захопити ось цю цитадель. Що ж, давайте готуємося до штурму її. Виставимо своїх товаришів, козаків.
молодців. Так, і треба буде все ж стояти на обороні. Тому відправляємо хоча б один загін от сюди. В принципі, я думаю, навіть... Де у нас тут є проходи? У нас ось тут прохід є. Не знаю, чи тут десь... Ага, і тут прохід є, так. Отже, ставимо тоді наших сердюків от сюди. Ось так. Наші яничари ось тут. Їм на підмогу будуть і ще пачка яничар. Ну, а ці хлопці будуть займатися зараз пошуком бранців. Отже, пішли. Пішли, хлопці, шукати. Ось я бачу, ось там щось там видніється. Схоже, там бранці, ні? О, в цьому будиночку. У турецьких крамницях ви знайшли багато цінного краму. Найтонший шовк, цупке сукно та майстерно прикрашені персидські килими. Ех, чудово. Я думав, там бранці, ну там хоча б і здобутки для нас. Також непогано, також непогано. Братчики, дайте нам мушкети, дуже руки сверблять подякувати татарам за гостину. Нас полонили в останньому поході, біля Очакова наші чайки захопили. Хоча й билися ми відважно, не шкодуючи голови, а все ж бусурмани кляті взяли нас живими. Я вже й тікав був, та схопили мене, ось око вийняли, та нічого. Я і з одним оком 10 татарів вартий. Що ж, роздамо їм турецькі мушкети. Ось, і у нас ще є загін, який нам повинен допомогти, якщо що, відбити атаку ворога. Так, ну я думаю, ми звідси навіть спробуємо відбивати цю атаку, яка на нас піде пізніше. Наша розвідка вже це доповіла, що дійсно таке буде. Так, ну а цих хлопців, я думаю, ми відправимо для поповнення загонів, які вже трішечки були в боях. Ну а наш січовичок продовжує пошуки. Братики наші рідненькі, голубчики сизенькі, візьміть нас, нещасних, на кораблі і в землю християнську до батька матері відвезіть. Усе скінчилося, час додому. Хлопці, ми вас знайшли. Чудово, шукаємо далі. Шукаємо далі, де тут наші ще товариші.
Сюди, сюди. Так, захопили ми і ці ворота. Так, тут нікого немає, ні, тут ніхто не видніється. Ось тут, здається, хтось є. Так, хлопці, поповнюємо наші війська. Дякувати Богу, вже ж ми його просили. Звільни ж ти, Господи, усіх бідних невольників із тяжкої турецької неволі. На тихі води, на ясні зорі, вкрай веселий проміж народ хрещений, міста села християнські, до батька матері, до родини любої. Тож вклонімося Господу Богу і пану отаману, батьку кошовому, і всьому лицарству кровному та сердечному на щастя, на долю і на вік віку. Годі, усе скінчилося. Хлопці, ми вас звільнили. Все з вами чудово. Так, тільки нам потрібно буде все ж тримати ось ці ворота. Так, а ви, хлопці, давайте поповняти ось ці загони. У нас тут ще є загони, які не повністю мають укомплектованість. І ось там ще щось бачимо, робиться. У турецьких крамницях ми знайшли багацько цінного краму, шаблі, ятагани, пістолі й мушкети. Всі вони зроблені з чудової криці та оздоблені витонченими візерунками. Їхні руків'я прикрашені золотом та коштовним камінням, а приклади мушкетів – мистецьким різьбленням та вставками із слонової кістки. Чудово, чудово. Ось тут ще щось у нас є. Є там ще щось в тому складі. Видно, видно. Ой, рідненькі ви наші, ми вже не сподівалися ніколи ярмо погане скинути. Невже залишилися ще люди на рідній землі? Вже стільки тут невільників. Усе скінчилося, час додому, хлопці. Час додому. Хто де ще є? Відгукніться! Ми вас зараз знайдемо, ми вас звільнимо. Ось там склад ще видніється. Поповнюємо тут ряди. В принципі, тут рядів не треба поповнювати, а ось до цієї армії ще потрібно. Годі бідним невольникам у неволі сльози проливати, кайданами гриміти та смерті чекати. Скінчилася турецька каторга, кайдани нам ноги пороздирали, біле тіло козацьке молодецьке аж до кісток витирали. Та ми туркам-яничарам дамо добру відплату. Вставайте, кайдани порвіте. Хлопці. Ні-ні-ні, давайте все ж тут стояти, тут стояти. Чекаємо. В принципі, можемо гармати би спробувати вже почати. Заважає стріляти. Добре, давайте ще шукати. Де ще хто? Де ще хто? Можливо, десь тут, ні? От, бачу, там ще будинок є. Якийсь.
У турецьких крамницях ви знайшли багацько цінного краму, ароматні прянощі, брунатні зерна із дивним запахом, небачені фрукти й найсолодші східні ласощі. Годі! Ми перевернули всю Кафу до гори дригом, всіх бранців звільнили, жодного погреба чи темниці не оминули. Де лишень не були, усі коштовності зібрали і повантажили на кораблі. Час братися за цитадель. Там усі вельможні татари із своїми скарбами сховалися. Бач, чорти, принишкли, думають, що ми про них забули. Слухай мого наказу, готуємося до штурму фортеці. Давайте сформуємо загін. У нас є також гаубиця, яка, в принципі, може і одним пострілом все це зробити. Гармати зараз позбивають. Ну тут, в принципі, невеликі загони, але зараз ми їх викуримо звідти. Зараз ми зробимо їм щастя. Так, що там таке? Окей, хлопці. Давай, гаубиця, підходь. Не дуже вдалий постріл. Ну, але нічого. Зараз ми виправимо цю ситуацію. Давайте на штурм. Штурмуємо, штурмуємо. Зараз буде постріл. Та що ж так не точно, хлопці? Що ж таке з вами коїться? Влучніше стріляємо! Цільтесь покраще. Під'їжджаємо, давайте ще гармати підтягуємо поближче. Постріл. Чудово, пробили! Пробили! Все, тепер можна йти в атаку. Стріляємо їх! Стріляємо! Знищити ворога!
Що за чортівня? Де всі беї, мерзи? Де паші? Куди всі подівалися? Пощади, невірний, не віддавай мене своїм псам. За це я розкрию тобі велику таємницю. В фортеці є таємний підземний хід. Мурзи взяли коштовності і втекли. Хід веде в маленьку бухту на півдні. Зараз вони вже, мабуть, вибралися на поверхню і прямують вгору якнайдалі від Кафи. Що? Ну що, давайте швидше на південь. Ось там бачимо загін. Що ж? Хлопці, швидесенько, швидесенько. Вперед, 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 вперед. Так, у нас тим часом закінчилося золото. Як воно у нас закінчилося? Ми ж тут стільки всього знайшли. Дивина та й годі. Так, десь тут іде загін. Зараз ми їх. Зараз ми їх. Стріляти, хлопці, їх! Стріляти! Так, тим часом наш інший загін треба повертати. Ви перехопили втікачів, до ваших рук потрапила кафська скарбниця та прикраси татарських вельмож. Як вчинити з полоненими? Да, думаю, заберемо їх з собою та отримаємо викуп. Для чого їх вбивати? Чудово. Мусите поквапитися. Татари з сусідніх міст неподалік. Треба зруйнувати Кафу. Спаліть або розбийте артилерійським вогнем усі споруди міста. Залиште самі кріпосні стіни. Вже не плавати турецьким каторгам Чорним морем. Не топтати татарським черевикам землю християнську, не стріляти татарину з лука по козаках відважних. Швидше. Хлопці, швидесенько, швидесенько давайте на оборону. І починаємо все знищувати, все знищувати, що у нас тут залишилося. Все спалити. Спалити їхні міста. Давайте, давайте, якомога швидше це зробити. Тому що йдуть вороги. От скільки ворогів, нічого собі! Ворогів багацько. А щоб твоїй матері ковінька, татари вже тут, на стіни деруться. Зараз ворота відкриють, треба поспішати. Дідько, давайте все палити. Хлопці, тримаймося! Хлопці, тримаймося! Готуємося до оборони.
Так, палимо також. Все палимо, що захопили. Нам воно не потрібне. Так, ворог пішов на гору. Ох, він пішов на гору, прям, прям, прям на гору, швидесенько. Я думав, він тут залишиться. Ну що ж, тягнемо війська сюди. Зараз зайде з гори. Агов, свиноїди падлюки, чого принишкли, мов злодії? Шайтан вас забере, лякливі шакали, щоб ви падли, дристали та й дристали. Обісрав пес вашій мамі. Так, ну все. Де ворог? Козаки хоробро захищали захоплені вежі, але турки всіх їх повбивали. Лишенько. Ви зруйнували найбільше та й найбагатше кримське місто Кафу. Місто, що є найбільшим невільничим ринком. Усі ті прокльони, що їх нещасні бранці посилали османам, всі біди, що прикликали бранці на голови татарські, все в одну мить впало на місто. Ви каменя на камені не лишили від проклятого лігва. Тепер із багатою здобиччю та врятованими християнами рушаєте додому. Горе переможеним. Перемога! Ми це змогли! Ми врятували усіх, ми знищили місто. Дякую всім за перегляд. Не забувайте ставити пальці догори, робити репости, коментувати. І ми невдовзі обов'язково продовжимо. А на цьому усе. З вами був Алекс, ви були на каналі Let's Play українською і до нових зустрічей. Бувайте!